Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про новий мирний план Дональда Трампа для України з визнанням Криму російським вже офіційно, погрози США вийти з переговорів, якщо е, умови, які Сполучені Штати е, вказують Україні і Європі, не будуть виконані, і які наслідки будуть мати е, ці кроки, і чого чекати від переговорів у Лондоні, які заплановано на кінець цього тижня. А мій співрозмовник сьогодні – надзвичайний повноважний посол України Андрій Веселовський. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня, Христос Воскрес.
Воістину воскрес. Що ж, США форму... форсують перемир'я в Україні, тому що хочуть все-таки, як зазначав Трамп, зробити це швидко. Чи вийде, зараз будемо розбиратися. Wall Street Journal декілька моментів цього плану, скажімо так, пропонує. Визнання Криму російським, ні НАТО, звичайно, заморозка війни, санкції будуть зменшені, все таке інше. До цього і Washington Post, і сі ен ен, і Bloomberg вже давали ці якби норми плану, ці деталі. Єдине, вони зазначали, що у Парижі, коли обговорювалося це питання, американці видвигали це як ультиматум. Або зараз, або ніколи. І, власне, Марко Рубіо, його заява, що якщо не буде досягнуто перемир'я, припинення вогню, американці йдуть. Але Wall Street Journal вже зазначає, що це лише пропозиція від американської команди, яка Україна та Європа мають ще розглянути і в Лондоні дати свою відповідь. Власне, давайте спочатку стосовно цього такого так званого мирного плану і стосовно того, як ви вважаєте, це все-таки пропозиція чи це ультиматум?
Ну, щодо зв'язків з Wall Street Journal, то вони не мають права висувати Україні ультиматуми. А, та й пропозиції теж не мають права. Дуже добре, що це все з'являється в ефірі, тому що, по-перше, це дає можливість і громадськості трошки прислухатися і взяти в цьому участь. Ми знаємо, що позиція Трампа щодо України не підтримується в Сполучених Штатах більшістю населення, і підтримується в Європі переважною більшістю населення, і тим більше політикумів. Багато хто в тих же Штатах вважає, що Росія – це є класичний історичний ворог Сполучених Штатів, так само, як і Китай, і тому треба Україні допомагати, захищати. Інша справа, чи робити це безкоштовно.
Тому, загалом, сама, повторюю, публікація не є поганою справою. Щодо тих моментів, які в ній зазначені, ну, так би мовити, вважати, що так розраховують зробити в Вашингтоні. Але сам той факт, що переговори будуть в Лондоні, і в переговорах буде брати участь європейська сторона, свідчить про те, що це будуть переговори, це буде обговорення цих ідей, а не їхній виклад на стіл з вимогою прийняти. Інакше їх би просто надіслали в вигляді ноти в український ем зе ес або повідомили іншим способом прямо президентові України і сказали би: не хочете, бувайте здорові. Отже, відбуватиметься процес обговорення і узгодження тих чи інших пропозицій, які містяться в цьому плані. Якщо, повторюю, він близький, те, що написала Wall Street Journal, близько до того, що насправді є. Щодо самої лондонської зустрічі, сам факт лондонської зустрічі є дуже позитивним, він є продовженням паризької зустрічі, яка була п'ять днів тому, і де в, та, в такому складі сторони обговорювали, як можна е, припинити вогонь в Україні і потім, після якогось періоду, перейти до укладення мирного договору між е, Україною і Російською Федерацією. Я е, схильний вважати, що у нас буде припинення вогню, е, якщо Росія погодилася навіть на те, що викладено в плані Wall Street Journal. Але також я схильний вважати, що Росія ні за що на це не погодиться, тому що в цьому плані немає згоди України, немає відмови від НАТО, немає відмови від своїх сильних збройних сил, немає відмови від своєї територіальної цілісності і так далі, і так далі. Отже, який сценарій нам вимальовується? А в Лондоні сторони зустрінуться, підготують більш-менш погоджений з Україною план, передадуть його Російській Федерації, і вона почне торгуватися і відмовлятися від тих чи інших положень, а в цей час продовжуватиме е, свої бойові дії проти України.
Тобто ви вважаєте, що все-таки ніякого ультиматуму на сьогодні від Сполучених Штатів Україні і Європі не існує, по-перше, в Лондоні ще будуть сідати і про щось домовлятися, потім їхати до Росії. Ну, в принципі, до Росії вже зазначено, що Віткофф після спецпредставник Трампа після Лондону поїде до Путіна знову таки в черговий раз. І більш за все, що да, поїде і повезе якісь пропозиції, які, можливо, будуть узгоджені.
Добре, якщо не буде узгоджено те, що пропонується Сполученими Штатами е, у Лондоні, США, ну, Марка Рубіо, ця заява, що Сполучені Штати довго чекати не будуть, якщо найближчим часом не буде погоджено припинення вогню, принаймні, ми йдемо. Ми вже втомилися за три роки допомагати Україні, бла-бла-бла, ну все таке інше. Ви, я думаю, читали ці заяви. Як ви вважаєте, США можуть піти так, як сказав Марко Рубіо? Потім Трамп дещо зменшив його, спростив таку риторику, але все ж таки, можуть США піти з переговорного процесу і чим це може закінчитися для України та Європи?
Ну, це занадто все гіпотетично. Я думаю, що в наших інтересах е, погодити спільні пропозиції. Я думаю, що на нашому боці е, вага європейського е, всього політикуму. І важливо, що в цій частині не тільки Європейський Союз як економічний чинник виступає, але виступають держави Європи і Британія як політичні чинники. Прем'єр-міністр Норвегії летить, до речі, до Трампа днями. Це теж не, не, не випадковий політ і не випадкова е, е, буде зустріч. Тобто всі ці е, речі не просто, е, я би сказав, ну, протирічать якимось вимогам е, Білого дому. Вони е, додають реалізму, вони додають аргументів, які потрібні і які від України не ча- часто не чують. Україна ще до цього часу в очах Білого дому залишається таким собі вторинним суб'єктом. Російська пропаганда відіграла свою роль. Ті всі вислови, які Віткофф випускає в ефір, він, безперечно, перед цим навіює самому Трампові про те, що Україна не держава, про те, що уряд тут не, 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 не чинний, не правосильний, про те, що Збройні сили ці якісь розбишаки і все таке інше. Е, якби не позиція європейців, нам було б, безперечно, складно. Але е, за цієї позиції і той факт, що ми вже реалістично підходимо до питання території, отже, вони окуповані, вони, ми їх зараз не повернемо, але ми від них не відмовляємося. Це дуже важливо, і я думаю, що ми зможемо досягнути в Лондоні якогось а, а, ну, спільної думки. А варіанти, а що буде, якщо буде, дипломати не повинні розглядати. Їх наукові фантасти розглядають, їм карти в руки. Ми працюємо з документами і з фактами.
Добре, пане Андрію, ви кажете, що треба ну, якимось чином узгодити позицію України і Сполучених Штатів щодо припинення вогню цих пропозицій. Але ж Крим російським зараз всі видання, європейські, американські, пишуть, що адміністрація Дональда Трампа розглядає таке питання – визнання офіційно Криму російським. Ми ж не можемо на це погодитися, звісно, не можемо. Яким чином тоді узгоджувати цю позицію? Тому що, звісно, що Путін може піти на якесь там припинення чи на переговори тільки тоді, коли от щось отримає те, що він вимагає вже ці всі роки війни. Тоді як ми можемо узгодити цю позицію з американцями? Здається, вони пропонують все-таки те, що ми можемо не, узгод... не, не можемо узгодити, а хочуть вони цього.
Хочуть. Ми можемо тільки здогадуватися, як знайдеться кінцевий варіант. Ми пам'ятаємо, що існує так звана декларація Болтона, державного секретаря в той час Сполучених Штатів, яка говорить про те, що Сполучені Штати ніколи не визнають Крим російським. Отже, насправді Америці не обов'язково визнавати Крим російським. Достатньо просто сказати, що декларація Болтона не чинна. На цьому все закінчується. Тобто визнання Криму російським немає, але й декларації Болтона немає. Це один, одна з хитрощів, яка може бути застосована. Можуть бути і, і інші, не будемо здогадуватися. Важливо інше. Жодна європейська держава, ну крім однієї, <laughs> та й то, не визнає Крим російською територією. І, ні, і Європейський Союз не визнає Крим російською територією. І НАТО як організація не визнає Крим російською територією. І ми, звичайно. І я думаю, що цього буде достатньо для того, щоб розрулити це складне питання. Е, ну і потім не можемо виключати, що американці під тиском всіх цих європейських і наших заяв змінять свою позицію, і Wall Street Journal виявиться неправа.
Зрозуміло. Добре, стосовно, ви сказали, що дипломати, в принципі, працюють з фактами, але все ж таки, подальші варіанти розвитку подій стосовно США та участі у мирному процесі в Україні. Ну, перший варіант – США, як пропонує Рубіо, встають, вмивають руки і йдуть. Тобто припиняється і військова допомога, і, здається, і розвідувальні дані не будуть передавати. Тобто Америка переключається, як каже Рубіо, свої ресурси на інші питання. Ну, Китай і все таке інше. Другий варіант.
Санкції проти Росії збільшуються, якщо не вдається припинити війну. Допомога Україні продовжується, принаймні те, що Байден пообіцяв, до кінця буде. Ну і потім європейці будуть купувати зброю в Сполучених Штатах все-таки і надавати Україні. Ну і третій варіант. Трамп забуває про те, що казав Рубіо, вже неодноразово було те, що він забував сам те, що анонсував, і далі продовжується це така, знаєте, ну те, що ці всі місяці продовжувалося. Зараз ми вже питання вирішимо війни, але воно не вирішується, тобто перемовини, якісь дзвінки і все таке інше. Ну, тобто це все з порожнього, з пустого порожнє переливання. Який варіант, на ваш погляд, найбільш реалістичний, якщо не вдасться погодити в Лондоні нічого?
Напевне, щось буде погоджено в Лондоні, напевне, з цим не погодиться Російська Федерація, і тоді буде здійснюватися той третій варіант, про який ви говорили.
Угу.
Цей третій варіант для нас, ну, бо другий, я слабо вірю в таку рішучість, позитивну рішучість Сполучених Штатів. А третій варіант для нас, звичайно, поганий, тому що гинуть люди, тому що, можливо, фронт буде далі просуватися в наш бік. Але він в будь-якому випадку свідчить для європейців про те, що часи хороших, хороших, добрих американців, які все за них робили, і дешевих китайських товарів закінчуються, і треба братися за розум. І треба самим збільшувати військове виробництво, і головне – готувати людей до небезпеки війни. Не до самої війни, а до небезпеки війни. Е, значить, збільшення відповідних податків, значить, проходження відповідних зборів, значить, відповідні межі безпеки інформації і так далі, і так далі. Все те, що відбувається, повинно відбуватися, коли країна переходить з режиму абсолютно безпечного в жовтий, так би мовити. Ще не червоний, але вже жовтий. Тобто всі європейці повинні робити те, що зараз вже роблять поляки. Поляки збільшили кардинально свій, е, е, свій, вибачте, вибач, е, збільшили кардинально свій військовий бюджет. Поляки будують е, сильні укріплення на кордоні з Російською Федерацією. Е, поляки е, починають обов'язкову військову підготовку для чоловіків.
Поляки, кожне домогосподарство отримує певні інструкції, що і як робити у випадку небезпеки. І цим всім повинні займатися всі країни Європи. Я не маю на увазі тільки Європейський Союз. Фіни вже теж почали до цього готуватися. Ось те майбутнє, яке мені здається імовірним у випадку, що Російська Федерація відкидає план, а вона його буде відкидати на сто відсотків, тому що, ну, це погано, що я так думаю. Але мені здається, що вся її політика в попередні місяці і роки продемонстрували, що інакше вони думати не
Зрозуміло. Ну, а все ж таки, американці, на ваш погляд, якщо домовляються про щось, там, їдуть в Росію, Росія відмовляється, американці залишають, як казав Рубіо, переговорний процес, чи будуть продовжувати все-таки? Ви до третього варіанту схиляєтесь все-таки?
будуть. Я, я схиляюсь до третього варіанту, вони будуть м'яко присутні. А, тому що нікуди не діваються їхні інтереси в Російській Федерації. А нікуди не дівається той факт, що китайські солдати на території України під російським командуванням стріляють в українців і в добровольців Сполучених Штатів, які тут, на нашій території. Це ж нікуди не ділося. Нікуди не ділося те, що е, Китай постачає не просто товари подвійного використання, але й реальні військові товари, воєнні засоби. І нікуди не дівся, нікуди не ділася допомога Північної Кореї і їхні регулярні збройні сили тут, в Європі. Отже, все це не дозволить американцям кинути цей театр і сказати, ми вмиваємо руки. Якщо ви вмиваєте руки, то твориться об'єднана команда із чотирьох сьогодні держав, а завтра, може, більших. Тому що раз вони перемогли, то до них будуть приєднуватись, до переможців завжди приєднуються. І все це загроза для тих же Сполучених Штатів. Чим сильніша Росія, тим сильніший Китай і навпаки. Чим сильніше вони вдвох, тим більша небезпека спершу для Тайваню, потім для Гавайських островів, потім для Сполучених Штатів в цілому.
А щодо постачання озброєння і розвідданих з, з боку Сполучених Штатів, на ваш погляд, цей процес буде продовжуватися чи...
Мені чомусь, мені чомусь здається, що вони не будуть відмовлятись від передачі розвідданих, а озброєння е, складна тема. Е, Знаєте, відкритий ось цей через, через телебачення, відкритий заклик до Сполучених Штатів продайте нам зброю з, з називанням асортименту і сум, він якийсь такий трохи, ну, образливий, мені здається. Трамп не та людина, яка піддається тиску чи публічним закликам. З Трампом треба працювати так, як діють всякі Віткоффи. Потихеньку, на вушко, десь за дверима, похлопуючи один одного по спині і так далі. Так що я не знаю, чи це було помічним. У європейців немає цих патріотів чи ще чогось іншого такого ж класу, яке нам потрібно. А у них вона дуже обмежена кількість. Вони самі стоять в черзі за новими варіантами, за оновленням, і тому вони нам цього не дадуть. А американці могли би дати, але для цього потрібно діяти іншим способом.
Зрозуміло. Стосовно цього великоднього перемир'я на тридцять годин від Путіна, на ваш погляд, які цілі російський диктатор переслідував, коли оголошував, ну, цей крок?
Ну, а він хотів привернути увагу світу, і, зокрема, американців, до того, що він господар. Що він хоче, те він робить, і те, що він робить, здійснюється. До своєї всемогутності, в українському, у всякому разі, питанні. От я оголосив перемир'я, і все, і пере, перестали воювати. Змовкли е, гармати і, і безпілотники. Ну, безпілотники не змовкли, але в основному. Таким чином, саме до мене ви повинні звертатись з усіх питань, а Україна тут не при чому. Дуже шкода, що не нам, не Україні спало на думку оголосити таке перемир'я за пару днів до Великодня. Тоді ми мали би а, хороші, е, як сказати, публічні, е, публічну підтримку, а е, Росії довелося би викручуватися, приєднується вона чи не приєднується. Вона би швидше всього не приєдналася, але це теж для нас непогано.
А на ваш погляд, пане Андріє, вихід американців з мирного процесу – це на руку Путіну, чи йому краще, аби Трамп лишився в цьому відношенні?
Трамп, Трамп повинен залишитися, тому що саме існування діалогу між Сполученими Штатами і Російською Федерацією свідчить про а, знач, значимість Російської Федерації і про її нібито паритет у відносинах з С Ш А.
Зрозуміло. І останнє таке, Fox News, цей республіканський канал республіканської партії, скажімо так, в Сполучених Штатах. Під час трансляції з різних куточків світу пасхальної служби показував і Путіна під час цього дійства. І що головне, чи найжахливіше в цьому плані, те, що Київ був російською територією декілька разів.
Угу.
І, здається, вибачень так і не отримала Україна офіційних від телеканалу, хоча ем зе ес звертався. На ваш погляд, це була помилка, чи все ж таки це крок, який був спланований кимось, скажімо так?
Вибачення потихеньку отримає, мені здається. Е, може, це не буде дуже голосно, але нікуди вони не дінуться. А щодо того, я серйозно до цього ставлюся, і ми повинні, безперечно, кожен такий хибний крок викривати і вимагати виправлення. Але в мене швидше я схильний до того, що йдеться про великодні дні. На, за пультом стояв не звичайний менеджер, а помічник помічника, шльопнув те, що в нього було десь там з, з Москви повідомлення, і запустив ефір, і ні про що не дбав. Тобто ексцес виконавця. Виконавця, а не людини, яка має щось в голові. Поза тим, хто, що б це не було, чи хитра провокація, там ворог проник і <laughs> записав Київ, Росія, чи просто дурень стояв за пультом, а, несвідомий, який, можливо, і не знає взагалі, що таке Київ. Поза тим, до, домагатися виправлення потрібно і на всіх рівнях, і шпиняти Фокс треба. І я думаю, що ще й американці до цього приєднаються, вони теж це люблять. У них же ж є змагальність, у них кожна, від, кожна телекомпанія хоче обскакати інших. Я не виключаю, що інші приєднаються до наших вимог і скажуть: безграмотний Fox News, куди тобі до нас?
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Андрію, за таку розмову. Е, нагадаю, що сьогодні в OBOZ.TALK гостем був надзвичайний повноважний посол України пан Андрій Веселовський, з яким ми говорили про новий мирний план Трампа щодо України з визнанням, можливим визнанням Криму російським, погрози США вийти з переговорного процесу, які наслідки матиме, можливо, цей крок, і чого чекати від переговорів у Лондоні, які відбудуться наприкінці цього тижня. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. На все добре і до побачення.